Взагалі
Як відомо, найближчі парламентські вибори відбудуться восени цього року. Тож традиційно лідери опозиції об'їжджають регіони, аби вислухати насущні питання простих громадян та поділитися своїм баченням керування країною.
Ми прекрасно розуміємо, що ці парламентські вибори для України будуть визначальними, не просто важливими для нашої політичної сили, а загалом для України це будуть вибори, які визначать напрямок розвитку нашої держави як і в зовнішній політиці, так і у внутрішніх взаємостосунках.
Приїзд лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока до Полтави був на межі зриву. Адже, як зазначає прес-служба партії, політику відмовили в наданні оренди залу приміщення лялькового театру, але вже після оплати розміром у 1100 гривень.
Неприємна ситуація в Полтаві, коли попередньо, ще буквально за 6 днів до цієї зустрічі, ми уклали договір з театром ляльок полтавським. Вчора, в другій половині дня, керівництво того театру нас інформує, що, мовляв, ми повинні узгодити мій виступ з керівництвом обласної адміністрації.
Неодноразово свободівці відзначалися своєю резонансною поведінкою. Один із таких заходів була проща до Тараса, яка проходила весною 2011 року. Умовою участі була не займатися самопіаром та не використовувати символіку своєї політичної сили.
Що за дурня прийшла комусь в голову ставити умови політичним партіям виходити без партійних прапорів? Ще би порекомендували приходити без нижньої білизни. То є одно й то саме. Чому я маю соромитися знімати свій партійний значок чи не брати свого партійного прапора? Я цього не розумію. Партійний прапор є якраз і для того, щоб демонструвати, що на цьому заході присутня та чи інша політична партія. І Свободі ніхто не може вказувати, виносити нам свою партійну атрибутику чи не виносити.
На прес-конференції політик повідомив, що партія тримає курс на боротьбу проти корупції і вважає, що для покращення життя населення України потрібно повністю реформувати всі галузі. Це стосується і моральної сфери. Незабаром дніпропетровські активісти ВО «Свобода» пікетуватимуть тамтешню міську раду з метою, аби домогтися перейменування вулиць Постишева, Чубаря та Косіора.
А щодо того, чи потрібно, чи не потрібно перейменовувати вулиці, ну, це ініціатива навіть не свободівців, це ініціатива мешканців міста. Ну, даруйте, будь ласка, можливо, для вас нічого не говорить прізвище Косіор.
Але це є та людина, яка керувала організацією Голодомору в Україні. І десятки тисяч, сотні тисяч мешканців сучасної Дніпропетровщини в їхніх родинах мають трагедію знищених от саме таким Косіором.
Що стосується виборів до парламенту, то з прогнозами Тягнибок обережний, але впевнений, що опозиційні сили займуть щонайменше половину місць у Верховній Раді. Альона Штанова, Антон Салюк, новини Полтавщини.
Поставити, просто підженемо якогось зіла і будемо з машини.